Потім втрачаються позиції. І що роблять наші генерали? Вони ж не їдуть туди їх відбивати. Вони з іншого напрямку дергають штурмовий батальйон і кажуть: вперед затикайте, вперед, в зустрічних боях. Ну це ж божевілля, це злочин взагалі.
Чимало я вже випив за здоров'я вас погані, амінь, каберне. Ич ти не перший, хто з таким монологом заходить у мій кабінет. Боже боронь, в тебе сім'я, і ти хочеш м'яких пробачень. Найближчим часом Часів Яр буде єдиний передок, який ти побачиш. Льє як з ведра, альо, міліція, ситуація, винуватий, патова. Шо ти, не готовий в імлі ці воювати лопатами? Сука, як же тисне згода, цей піксель, пиздець, кургузий. Віриш, хлопче, я генерал ще родом із Совєтського Союза. Ишь ти, ступав се по вугіллю війни крізь міни, ВОГи. Не сміши, бо доведеться робити вигляд, наче мені не похуй. Це ось мовою Езопа, боюсь, закінчиш, як Стаханов. Ти побачиш зірки з окопу, я побачу зірки в стакані. Вай, вай, як і скаргу готуєш, отрагуль впертий. У Д Б Р зі мною ще порадяться, чию жопу нею підтерти. Думав погрожувати ницо, ну діставай свої милиці. Якщо вбити вбивцю, хулі, кількість убивць не зміниться, синку. Ось так звернутись кортіло, увіруй. Твоя задача закрити своїм тілом мою карколомну кар'єру. Ламаєш далі комедію, а й визнай, ти затяг. Твій героїзм — це форма смерті, а не спосіб життя. І знову ж чинно не розв'яжеш цей вузол, дурник. Ти помираєш за батьківщину, а я живу за її рахунок. Інакше хочеш. <laughs> Мама, ну ти унікум. Я не кидаю своїх солдатів, я їх штовхаю прямо під кулі. Бати бас бумажками хмуру тичеш теку і дам тебе позаздрив цьому бюрократичному пеклу. Льодик та йодик, що маєш поранення, гей, бородатий, очнись, тобі ще пак доведеться це доказати. Разом дай мені привід, і тут тебе виведуть тупо на виворіт, факт. Для тебе Бог, я й похуй на виводи, ось таке тобі антифа. Еге ж, ну і ти взагалі, дружище, там звикай, тебе спишуть у Т Ц К, мене спишуть по ВЛК. Ще нещодавно шана сонети і мене тебе приятелям бачу. То дивно, що нині, ну в чому ми винні, походу, то далі ти сам, брат. Геть окривавлений, що голова велить Україні кривих дзеркал. Ну де ти бачив, щоб слонами прикривали пішака? В роті нема кому вбити і цвяхти, на носі свято, давай без надриву. Усяк тобі скаже, нехай винувато, за що воював, ти диви отримав. Як тобі ти поділися задум, ось такий, не переймайся, в травні всі ми ще зберемося на шашлики. Хай не пробачить Боже моїх гріхів у цьому кабінеті, синку, навіть стіни глухі, емоції зайві не треба, ех, повчи ази, твій погляд винесе усе, чого не винесе язик радше. Я буду тут, аніж з тобою досягати мешля, ти нічого і нікому ніколи не доведеш, вийди та лякай когось іншого цим струп'ям. І поклич мені вже наступного. Пошана всім, хто зі щитом побачить дні щиті. Пошана всім, хто повернувся на щиті. Тримай, Максиме, моє слово і ржаве. Я не стану тебе батлити. За мене це зробить держава.